Як я прибрав негативну звичку курити кальян? Я максимально зробив незручні умови для того, щоб його курити. Я повикидав табак, повикидав вуглі і завіз кальян дуже далеко, щоб годину до нього було добиратись. І не ходіть в ті місця, де можна покурити кальян. Створіть максимально незручні умови для того, щоб покурити кальян. І найдіть, які негативні моменти впливають на ваше здоров'я, що негативного є, треба виписати перед тим, як ви захочете покурити, треба це прочитати. Але знизу додати, на що корисне ви можете поміняти цю звичку і максимально використовувати тільки позитивне, що ви використовуєте замість куріння кальяну. Наприклад, поїхати в ресторан смачно поїсти, сходити в кіно, набрати дівчину, яка вам дуже подобається, поспілкуватися з нею, провести з нею час, займатися сексом, але змінити негативну думку про кальян на позитивну, яку ви заміните. І це буде новою звичкою. А в кальяні залишитися тільки негативне, і він должен бути незручний. Це такий лайфхак, як можна кинути курити кальян для тих, хто знаходить собі відмазки і каже, що я не можу.